До речі, про, ну, якщо про традиційні цінності ми говоримо, давайте про, поговоримо про заміж, женячку.
Угу.
Хто коли би хотів? І взагалі, чи би хотів виходити заміж, брати шлюб?
Е, я би вже, але ніхто не погоджується.
Добре, наступно.
Ти кому пропонувала?
Роксана, Роксана ж ініціативна в нас.
<laughs> Я дуже ініціативна.
А ти скільком пропонувала? Багатьом?
Е, це, ця цифра занадто висока, щоб я її називала вголос. Е, Юлю?
Юля, та.
Е, я поки що не хочу, насправді. Не вважаю, що це щось таке обов'язкове. Я не люблю формальностей. Ну, тобто, я би, напевно, зробила просто так для себе якесь весілля на Мальдівах, нікого не запрошуючи, просто ми двоє, аніж робила якесь застілля, там купа народу, щоб всі про то бачили.
Якесь весілля?
Тобто, ні, таким тради... я таких традицій не люблю. От українські традиції на рахунок весілля мені не подобаються.
Угу.
А шлюб би брала?
Також би не брала.
О,
Ну, тобто, я не вважаю, що це щось обов'язкове і після того нічого не міняється. Зазвичай це міняється в гіршу сторону. Ну, тому я не бачу в тому ніякої...
Юля Різничок, коли заміж?
Я думаю, що до того треба дозріти насправді. Це дуже, дуже, дуже серйозна штука. І я погоджуюся, традиційні оці е, весілля, гуляння — це ужас якийсь.
гуляння?
<laughs> Чого не мо...
Та чекай, що Оксана не сказала, що вона хоче.
Та чого нехай
Це, це, на мою, на
Може, вона хоче
говорить?
мою думку, це ужас.
традиційне весілля.
<laughs> Ну, там якісь, я не знаю, з друзями якісь такі штуки можна робити всякі, ну, але це дуже серйозна штука, це до цього треба дуже сильно дозріти.
А тебе брала шлюб?
Я би собі подумала вже, коли би шлюб брала.
Я би, я би вже подивилась на того, з ким би брала, і така, м, берем, не берем.
Ну, а, а, ти, а ти що?
Тож я, я тебе повністю підтримую в тому плані, що до цього треба дорости, тому що я неодноразово була свідком, ну, спілкувалася з такими дівчатами, для яких було важливо, от, наприклад, чим швидше вийти заміж, бо мама одружилася в вісімнадцять, бабця там ще в шістнадцять вже двох дітей мала, грубо кажучи.
Це, це моя сімейна традиція.
<laughs> І ти традиційно це все ламаєш.
<laughs> Не хотячи, якщо чесно.
І, і дуже, так знаєте, було якось дивно в спілкуванні, що, ну, там, ми тільки ще вчимось, ми ще світу білого не бачили, ми ще самі, ну, не сформувалися, ми ще взагалі нічого не знаємо, що ми хочемо від життя, і вже в цей момент приймати рішення, що все, я хочу виходити за нього заміж, бо так має бути, бо якщо вийду заміж, наприклад, двадцять п'ять, я вже буду стара, а там, наприклад, двадцять шість народжу, то вже буду старородяча. Ну, тобто це для мене просто якийсь е, треш. Ну, я, мені дуже боляче за таких дівчат, але я розумію, що ну, так нав'язано і, можливо, не кожна може з цим нав'язуванням справитись.